15 січня, п'ятниця. Час підсумувати останні події нашого регіону. У студії «День за днем» для вас працює Володимир Вященко. І сьогодні в програмі. Чвертьстолітній ювілей. Кіровоградська станція юних техніків відсвяткувала своє 25-річчя. У випуску розлогіше. Міській станції юних техніків 25. Чверть століття тому, 1 січня 1991 року, у Кіровограді запрацювала станція юних техніків. Нині у закладі працює 21 гурток науково-технічного спрямування. Їх відвідують майже 1000 кіровоградських школярів. Свій ювілей станція святкує конкурсними змаганнями серед вихованців. Першими досягнення продемонстрували юні техніки з гуртка стендового моделізму. Далі з подробицями Ольга Склярук.
Близько півсотні моделей військових літаків та автомобілів різних років представили на конкурс вихованці гуртків станції юних техніків. Серед них і робота восьмикласника Євгена Гребінчука. Над нею працював 4 місяці.
Це німецька модель «Тігр перший». Я його робив сам із пластику. Фарбували його аерографом, грязь робили за допомогою пігментів, а царапини за допомогою кісточки і краски.
Роботи змагаються в номінаціях «Бронетехніка», «Мініатюри» та «Авіація». Хлопці непогано попрацювали, каже член журі Сергій Сідов.
Много моделей, причем модели очень хорошие, хорошего качества. Я даже удивлен. Вот. Ну, естественно, возможно, преподаватели помогают, но они только помогают. Основная работа, естественно же, за этими пацанами. Вот. И действительно, что работы очень хорошие.
Аби навчитися власноруч створювати такі роботи, діти починають із найпростішого – основ техніки. Її вивчають у гуртку початкового технічного моделювання.
Навчаємо початковій технічній грамоті роботи з лінійкою, олівцем. Це саме перше, чому треба перенести розмір з шаблона з креслення на картон, зробити правильне креслення і вирізати.
Вже через кілька років можна приступати до виготовлення складніших моделей в гуртку судно- та авіамоделювання. Чимало вихованців і після закінчення школи не залишають своє захоплення.
На кружок я начал ходить еще в школе, в шестом классе. Я узнал про кружок, увидев передачу по телевизору, где рассказывалось про этот же кружок, и мне очень стало интересно, я решил начать ходить.
Ну, начал ходить, естественно, начал делать простые модели. Ну, а со временем все сложнее и сложнее начиналось. Сейчас же я просто решил сделать для себя модель. Ну, интересно, как хобби это уже увлечением стало.
Діючі авіамоделі виготовляють під керівництвом досвідченого педагога Сергія Семенюти. Тут діти розвивають мислення та вчаться працювати своїми руками.
Сейчас же в школах, вот, насколько я знаю, черчения нет. Они сюда приходят, для них это дико. Они начинают работать в 3D чертежами, то есть программы «Компас», любые программы, которые это позволяют. Потихоньку, потихоньку они их осиливают, играючись. Они даже не знают, что они это уже знают. И дальше пошло-поехало. Развивает мышление. И самая главная задача наша – приучить к мысли, что нет ничего невозможного.
А це вже автомодельна траса на 8 доріжок, обладнана комп'ютерною системою. Тут займаються діти з автомобільного гуртка. Вони вчаться розробляти та моделювати конструкції автівок.
Мені це все подобається тим, що можна строїти ось такі машини. Це дуже складно, але це дуже прикольно, як можна так сказати.
Тут якраз ми бачимо трасу довжиною 32 метра. Ця траса була зроблена ще 20 років тому назад, але вона ще підтримується дуже в доброму стані. На той час вона була першою на Україні. Ну, зараз вже вона займає там четверте місце по Україні. Але майстерність діти на цій трасі дуже добре відшліфовують і потім приймають участь вже в республіканських змаганнях.
За 25 років вихованці станції юних техніків разом з педагогами отримали чимало перемог та призових місць у різних змаганнях. Однак тепер діти не завжди можуть демонструвати свої досягнення за межами міста, говорить директор станції.
Щоб нас побачили в місті Києві, в Харкові, Дніпропетровську. Зараз ми маємо такої можливості, я розумію, важкий рік, рік АТО, рік скрутний і в фінансовому плані, як я сьогодні казав, ну, діти готуються і получить десь, побачить свої напрацювання, показати свої результати роботи за межами міста, їм буде дуже цікаво і дуже приємно.
Загалом тут набувають основ майстерності та творчості близько тисячі кіровоградських школярів. Нині готуються ще й приміщення для нового гуртка залізничного моделювання. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.
Цим випуск новин ми завершуємо. Якщо вас зацікавив наш відеоматеріал, шукайте його на сайті kotrk.tv, а важливу інформацію надсилайте на електронну адресу dzdnewssobachka.ukr.net. А в темі дня сьогодні я зустрінуся з Іриною Ткаченко, організатором зимового буккемпу. Тож дочекайтеся.